Добрий день, шановні друзі. Ось і пролетіло літо. Пройшли канікули для дітей. Через 4 дні вже знову навчальний рік. Із-за війни діти не могли відпочивати поза своїм селищем. Тому працівники шкіл проводили майстер-класи для дітей різного віку. Так, у нашому музеї садиба, хата, викладачі і працівники Калинівської середньої школи номер 1, як тепер він називається вже ліцей, кожного дня, крім суботи і неділі, о 16, від 18 до 19:30 проводили такі майстер-уроки, на яких діток учили виконувати, створювати різні композиції, різні поробки. Ось на нашому столі багато з таких поробок, які вони подарували мені, тому що більшість вони забрали додому. Це круп'янка, кукла круп'янка.
Лялька-мотанка.
Та, не лялька круп'янка, тут крупи, не ось лялька-мотанка. Ось лялька-мотанка. Такі вони робили, гляньте. Бачите, ось, оце лялька-мотанка. Далі вони робили ось такі яблучка. Ось такі яблучка, ось такі заколочки, дівчатка, і такі заколочки. Робили вони ось такі стрічки, бантики для хлопців і дівчаток. Ось так, як зараз в мене на портреті Шевченка. Далі, вони вчора, наприклад, Орлова Наталя Вікторівна з учнями отакі лелеки виготовляла. Ось такі стрибунці. Бачите, ось такі стрибунці були, виконували. Ось такі зайчики. Зайчики. Ось такі сердечка. Ось такі і такі виготовляли. Робили малюнки, наліпки, ви бачите, які потім посилали нашим захисникам на фронт. Крім того, було створена ціла композиція. Гляньте, друзі, яка красива композиція. Це українська хата Садиба і інтер'єр всередині хати. Це все робили дітки своїми руками різного віку, від 4 і до 10-11 років кожного дня. Звичайно, це виховувало в дітей і посидючість, упертість, кмітливість, сумління. І вони навчалися працювати. Крім того, були такі уроки, коли вони робили бутерброди і напої, і продавали в парку, виручені гроші передавали Збройним силам України. Ось так проходила літні канікули для діток у нашому музеї. Велика подяка нашим викладачам, учителям, які працювали сумлінно, не пропускаючи жодного заняття. Звичайно, ще були мішки здоров'я, де невеличкі торбинки поміщали вони шелуху із гречаної крупи, любисток, м'ята сухий, чебрець. І це все, ну, дітям дарували, вони самі це робили, воно пахло і приносило задоволення діткам. Отже, друзі, приходьте до нас у музей не тільки для того, щоб подивитися інтер'єр, а багато, але і допомагайте збагачувати наш музей. Зокрема, нам потрібні дерев'яні ложки, нам потрібні дерев'яні відра, нам потрібні шевські чоботи, або хоч би один чобіт, який пошитий шивцем, не клеєний, а на кілочках із дерева. Все це потрібно нам для того, щоб вже наповнити наш музей повністю. Велика подяка всім, хто приходить, хто збагачує. Ось, наприклад, Орлова Наталя Вікторівна подарувала, вона сама з Сумщини, подарувала ось такий, бачите, накидку на стіл і ось такий подзор для ліжка. Ось дивіться, яка краса. Це все є подарунки наших людей, нашому музею. Спасибі за увагу. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!